Проходимо, все у нас водичка. Ой. Дивіться, водичка біжить.
Після шести місяців відсутності централізованого водопостачання через підрив росіянами Каховської ГЕС в Томаківці відновили подачу води. Зараз вона лише технічна. Місцева жителька Світлана каже, для прання та інших потреб набирала рідину з криниці, а також на пунктах роздачі.
Поначалу бігла така, ну, зараз вроді трошки нормально. Напор хороший, ви ж бачите. Цих точно є на низу сусідів. Там теж є. Ну, все добре. Звісно, полегшало, ну, туалети і стираю.
А от наявність питної води, розповідає Світлана, її не хвилювала. Для цього в жінки є басейн. Каже, якість хороша.
На шість кубів. Уже поло-, менше половинки. Ну, ми всю життя нею користуємося. Особо нет сусідів, тільки басейни.
Набрати воду жителі Томаківки можуть і в місцях, де встановили очисні станції, а також з великих ємностей, таких в селищі п'ять. На зиму їх занесли в приміщення. До однієї з таких точок майже щодня ходить Людмила Грекова. Цю воду, розповідає жінка, використовує для приготування їжі.
Свати живуть у Дніпропетровську, привозили воду, то ця вода краще, чим вони нам привезли. Мені оце хватить на день. Нас двоє. Ми знаємо, що десь у півдесятого привозять. Очередей немає, довольні, слава Богу, що возили. Ми розуміємо, що війна. І все.
Запаси в усіх ємностях поповнюють протягом дня. Водій водовозу Владислав каже, розвозять з восьмої ранку до третьої чи четвертої години вечора.
А от такі, що іменно де я підвозив воду, це, виходить, садик, там кубова.
Воду до Томаківки привозять із Запоріжжя та з очисних станцій, які встановили в громаді.
Підвозили ми її регулярно, без затримок. Тільки вибрали, ми підвезли. Даже буває таке, що приїжджаємо, пол, половина бочки ми дозаправили, поїхали. Ну, в день два-три рази буває, ми їздимо. Ну, по всім ємкостям, де вони позаносили. Оце трьохкубова. І, виходить, в селищній раді така стоїть теж, в школі поставили.
Також воду жителям Томаківки розвозять по селищу, розповідає голова громади Іван Калашник. Відновленню водопостачання передували складні переговори з Марганецьким водоканалом.
Була підписана угода про співпрацю, і для Томаківської громади близько семисот тисяч на місяць буде коштувати така технічна вода.
Наскільки люди нею користуватимуться, які будуть б- її по- використовувати об'єм, ми ще не розуміємо. Але е, тариф залишається сорок одна, майже сорок одна гривня.
Для прикладу, у Дніпрі тариф на воду становить понад тридцять одну гривню за кубічний метр. За словами Івана Калашника, додатково з бюджету компенсуватимуть і витрати Марганецькому водоканалу. Зараз в Томаківській громаді хочуть встановити ще одну очисну станцію. Планують розвивати і власний водоканал, який створили у вересні цього року. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.